Ma che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo per.
Наступна історія, друзі, про справжню дружбу крізь роки. Зараз ви побачите двох хлопців, ну як хлопців, двох друзяк. І покажіть, будь ласка, і ось цей букет троянд, як бачите, загорнутий в місцеву газету. Це традиційний такий подарунок другу на день народження. Відео, як саме товариш вручає кращому другу букет, воно просто розчулило мережу. І нашій журналістці Владі Грубич написала авторка самого відео зі скромним питанням: а чи можна про її дідуся та його товариша розповісти всій країні в сніданку? Влада обожнює такі історії, друзі, і, звісно ж, погодилася. І ось що із цього вийшло.
И желаю всего наилучшего.
Да. Добре, спасибо, Петро Яковлевич. О, добре. Та не то це саме. Ну, дивись.
Кожного дня народження Петро Якович дарує Олексію Терентійовичу квіти, загорнуті в місцеву газету. І якщо раніше це була тиха місцева традиція в селі на Чернігівщині, то тепер двох чоловіків знає вся країна. І все завдяки онучці. Ми дивимося те саме відео з його авторкою, онучкою Дариною Шевчук.
Да. То Варка сказала. Варка – це дружина. Типу, Варка передала нам морожене.
Ага. 21 червня Олексію Терентійовичу Рубану виповнилося 80.
Він із чудового села Спаське, яке розташоване на Чернігівщині, Крюківський район, на березі неймовірної річки Десна.
Онука Дарина ділиться. На цей день народження дивом зібралася вся родина. Хтось по різних містах, хтось, як її батько, син дідуся, на фронті. Саме тому Дарина створила родинний телеграм-канал, куди тепер надсилає фіксації рідкісних зустрічей.
Я випадково підзняла цей момент, і, звісно, він і у мене, і в наших рідних викликає такі емоції дуже ніжні, дуже чутливі, пробирає відразу до сліз.
Але згодом епізод із букетом у газеті побачив Тік-Ток.
Я не мала на меті зібрати таку величезну кількість переглядів.
Дарина ну ніяк не очікувала, що про її дідуся та його найкращого друга дізнається вся країна.
Я просто хотіла, щоб люди посміхнулися, тому що живемо в дуже складний час і, на жаль, новин позитивних на сьогоднішній день у нас не так багато, як би нам хотілося.
Очевидно, відео свою місію виконало, розлетілося миттєво. І люди написали: ось вона, справжня дружба.
И желаю всего наилучшего.
Да.
Добре, спасибо, Петро Яковлевич.
Щороку, коли в дідуся день народження, Петро Якович збирається дуже відповідально. Він обов'язково одягає вихідний піджак, теж брюки, сорочку. І завжди йде з букетом. Але цей букет, він дуже, з одного боку, простий, а з іншого боку, він такий рідний. Це троянди, які ростуть у Петра Яковича у дворі, ароматні, дуже гарні. І він загортує їх теж по-особливому. Щороку це наша районна газета «Вісті Сосниччини». І не зняти цей момент на відео, коли вони обоє вже в такому дуже поважному віці, просто було неможливо. Мені захотілося запам'ятати це і показати своїм дітям в майбутньому.
А поки відео побачили діти у садочку, у якому Дарина працює керівницею. Поділитися враженнями хотіли всі.
На день народження прийшов дідусь.
Так, і що він зробив?
Йому подарував квіти.
А чому? Чому це тобі подобається?
Бо це гарний вчинок.
Так. А що хорошого в цьому вчинку?
Це справжня дружба. Ну, тому що вони не одні і не самотні.
Дивись, які рози, а?
А, красота. А дідусь взагалі-то знає про те, що він став популярним?
Ні, дідусь ще нічого не знає.
Так, а як ви думаєте, як він відреагував би?
О, я думаю, він би дуже здивувався. І, чесно кажучи, зважаючи на те, який він скромний, я навіть не знаю, яка може бути в нього реакція.
Ми ж вирішили не тягнути з роздумами і дізнатися напряму.
Алло, привіт.
Привіт, Даринка.
Як справи?
А, нормально.
Дідуся, пам'ятаєш, коли в тебе був день народження, я зняла на відео, як тебе вітає Петро Якович Коропець. Це відео передивилося майже 1,5 мільйона людей. І зараз поруч зі мною стоять журналісти з телеканалу 1+1.
Добрий день!
Тому клич Петра Яковича, будете на днях дивитися випуск із вами.
Ого, такого ще не було на центральному.
Наостанок я не могла відпустити Олексія Терентійовича без запитання. А що ви людям порадили, які от хочуть теж таку дружбу вберегти протягом стількох років?
З повагою ставиться до людей, а люди будуть ставитися до вас.
Клас, дякую вам дуже.
Захотілося, щоб люди, які будуть дивитися це відео, взяли телефони до рук та зателефонували своїм рідним, бабусям, дідусям, батькам. Тому, власне кажучи, і поділилася.
Так хочу сказати, хлопці, нове літо вам, пане Петре, пане Олексію. Яка крутезна у вас історія. Історія в 50 років триває. Дай Боже вам ще стільки спільних років, спільних історій, яскравих емоцій по життю. Ви приклад таких дуже добрих, таких людських стосунків між собою, просто між людьми. І ось таких історій в наш буремний час не вистачає. Тобі сподобалось?
Та, ну, унікальна, класна історія. І добре, що про неї розповіли. І Владі Грубич за те, що так вміє вона розкрити героя. Це дійсно дуже зворушливо і класна історія. Друзі, зараз історія поїхати в Японію на стажування на чайних плантаціях. Це Маруся Лук'янова мріяла з дитинства потрапити до Японії, почала досліджувати так глибинно чай. Ну і, власне, все це вилилось в дуже цікаву пригоду. З нею поспілкувалася наша журналістка Влада Грубич. Вони синхронізувалися для інтерв'ю, бо там велика різниця. Як потрапило в Японію, в чому там суть цієї пригоди. Дивіться далі.
Вона стажер на японській чайній фермі в селищі Вадзука.
Воно все прошите чаєм.
П'є чай мінімум 5 разів на день, асистує на чайних турах для туристів і постійно навчається чайній науці. На цілих 3 місяці будні Марусі Лук'янової – робота на чайних плантаціях. А ще спроба жити за принципом місцевої філософії «і чого, і чиє», що означає в цей момент «єдиний». Маруся Лук'янова виросла в Дніпрі, вивчилася на режисера кіно й телебачення, а під час навчання на заняттях з етнографії та історії культури особливо цікавилася азійською темою.
Якщо там, наприклад, корейська і китайська культури мені не дуже близькі, то японська просто внутрішньо мені вона відображає якісь мої принципи в житті. Я більш така мінімалістична, про таке заглиблення в себе, про аскетизм певної міри.
А крім культури як такої, Марусю захопили японська культура харчування та чаї.
У нас дуже мало репрезентовано саме справжній японський зелений чай, сенча, і почала проводити івенти, на котрих презентувала різний зелений чай, тому що насправді їх дуже багато видів цього чаю.
Насправді, побувати й пожити в Японії Маруся мріяла ще в дитинстві. А ще дівчина звикла, якщо мрія існує, треба робити все можливе для її реалізації, хоча би потроху.
І, якщо чесно, у мене не було в планах в цьому році Поїхати в Японію. Я взагалі з ситуацією в країні відклала це на далеку поличку.
Але між робочими проєктами та хобі роками дівчина постійно заповнювала форми на участь у різноманітних міжнародних програмах. Аж раптом їй відповіли.
Дали мені зворотній зв'язок, що так, ви пройшли перший раунд, потім мені треба було пройти другий раунд співбесіди, і на третій раунд в березні цього року я отримала підтвердження.
Місяці бюрократичної тяганини з оформлення документів, кілька днів дороги з дому і ось у японському чайному селищі Маруся вже третій тиждень.
Ця ферма має назву Обубу. Обубу на кіотському діалекті означає чай, тобто по факту чайна компанія чай.
Японці запрошують стажерів звідусіль, а все для того, аби ті англійською змогли популяризувати історію для туристів на чайних турах. Адже самі японці англійської майже не знають.
І вони просто насправді хитруни, бо вони вигадали цю систему стажування, коли вони запрошують іноземців, повністю там показують всі процеси, і ти зі своєю англійською можеш донести це до гостей тепер.
Саме стажування не оплачуване, тому для дівчини було важливо синхронізувати поїздку з роботою з дому. Доводиться працювати і за місцевим, і за київським часом, але іноді емоційно непросто.
Я супер щаслива бути тут, я супер щаслива, що у мене є ця можливість, але все ж є фльор того, що коли у вас ніч, у мене ранок, я прокидаюся, я відкриваю новини, і я можу в прямому ефірі спостерігати, якщо там відбувається масоване бомбардування міст, а я просто спостерігаю і за Дніпром, і за Києвом. Це викликає стрес, це викликає у мене внутрішнє питання, а чи маю право я бути тут, чому я не там, зі своїми. У чайній церемонії є таке прислів'я, з котрим ми починаємо чайну церемонію. Воно звучить як «ічіго ічіє». І це означає, що цей момент єдиний, і ми просимо всіх, хто присутній на чайній церемонії, видихнути і оглянути кімнату і зрозуміти, що ці обставини, ось ця температура повітря, температура води, цей чайний лист, люди, котрі поруч з вами, саме цей сет людей поруч з вами, це не повториться ніколи. І я, коли тут знаходжуся, я намагаюся собі часто це казати, що ти тут от саме зараз спиш на цій підлозі, чуєш квакання жаб там от довкола за двором, ходиш на ці плантації. І тому, да, я дуже вдячна, що цей досвід зі мною стався. Я дуже рада, що людям це цікаво і, можливо, комусь це дає також якусь розраду.
Зараз за життям Марусі стежать і в Інстаграм, і на Телеграм-каналі.
Додому дівчина повернеться восени і вже планує найближче майбутнє.
Ну, я точно повернуся до проведення чайних подій в рамках мого проєкту фудстратегії, бо я хотіла би транслювати не просто продукт, а, наприклад, оскільки в силу моєї освіти знімати документальний фільм про певного виробника, там, знаєте, не тільки чаю. Але ми подивимось, бо обставини зовнішні також диктують певним чином, як щось розвивати. Тому поки так.